У мене вже друга часть. Типа друга часть, я не знаю, як це об'яснити. Ну, коротше. То, що там мене звали, ну нічого. Та було може чути. Ну нічого. Зараз будемо якось поіграємо. Якщо воно не загрузиться, то все. Все, загрузилося мм 2. От, це моя сестра двоюрідна. Що то було? Сі якась боже. Ну, блін, ну вона мене бісить. Ну я хочу зняти нормально. А, щоб я була там мер, шериф, всяке таке. Поснімала дуже нормально прям. Ну нічого. Блін, не можу туди достати. Ну нічого. Так. Я не буду казати підписуватися, може буду казати, але прям на кінці не дуже прямо говорити. Пожалуйста, підпишіться, підпишіться, будь ласка, будь ласка. Я це не буду робити, того що, блін, я не така. Просто буду ставте лайки, підписуйтесь і все, і всім пока. Ну все, буду таке тільки казати. А зараз будемо чекати, але блін. У мене коли буде бокс, то це треба ж не знаю. Блін, не знаю. О, що це кейс? Ну, блін, ну, коротше, я хочу дуже. О, прикольно. У мене дуже мало монет, якщо ви бачите. Ну, він виграв, ну ясно, ну блін. У мене таких емоцій немає, я не знаю чого. А чого? Блін. Жалко, ну нічого. Коротше, зараз будемо. О, Маша була, моя сестра була шерифом. Прикольно. Так, подписчики Маши. Так, ну подождите, ну мне надо, наверное. О, ось сюди. Ось сюди моя сестра. Подписчики Машу. Ну нічого, короче. Блін, ну воно мене бісить. Чого я не мар і шериф? Знаю, що ви таке зараз будете писати. Ну, блін, ну не ти сама можеш бути шерифом, мардером. Я знаю, я просто кажу. Ну, коротше, я думаю, що оця мардерка. От така чорна-біла. Или думаю, що моя сестра. Ну, вообще, блін, я Дуже. О, да, це походу вона. Вона, походу, її вбила. Коротше, ми бачите ото 3, 3, 6, 9, 1 Макі. Лучше я це сховаю, коротше. То моя сестра двоюродна і. Ладно, не вписуйте, боже. Я случайно це сказала. Ну, коротше, моє можете зараз вписувати. Зараз. Ось моє зараз можете вписувати. Моя сестра нет, не надо. Ну, блин, оно де. РТ 5 2 Д 19. Все. Заскріншотила все. Так. О, Маша моя! Маша! Маша. Хе. Нічого. Зараз ми буде. О, тут дуже багато монет, треба швидко з нас забирати, того що, блін, мене залагало. Люди, мене залагало. Ми зараз викинемо на другий серверок. Ми надо заходимо на другий серверок. Дивися. Дивіться. Ну, блін. А я не знаю, що мені делать. Я дуже не люблю такі фігні, того що, ну блін, вибачте за це. Тому що, ну. Ну, блін, ну мені це дуже не нравится. Ну, коротше, будемо зараз іграти. Блін, а я дуже боюся, якщо тут будуть матюкатися. А, надо закрути. Ну, коротше, знаю, що ви не всі будете уводити. Ось це моє, дивіться. Що там, Злата, тут не надо писати, що ти пише. А. У мене сів телефон, але. Ну блін, а я не можу. Блін, а, Маша. Я не можу, ну серйозно. Ладно. Зараз. Ну тут не пиши. Ладно. Ок. Коротше, ну нічого, ми зараз будемо ось так, коротше. Тук-тук, тук-тук-тук-тук. Чуєте, хто зробить мені едіт, знаєте, що не зробите. Та блін, у мене сів телефон.
У мене свій телефон, що вона хоче. Ну, блин, а що мені делать? Го ти будеш міні-бро. Яке міні-бро? І як? Що це міні-бро? Я даже не знаю, що це. Я даже не знаю, що це. Боже, напишіть, що це таке. Люди. А, я не знаю, що це. Ай, блін, мене зараз уб'ють. Пес на другом этаже. Пес на другом этаже. Я хотіла взяти пістолет, вона мені написала. Пес на другому этаже. Я пішла. Ну, блін, а, ну чого? Зараз буду слідити. Що моя сестра? Блін, як нік закрить? Ну, короче. Машака. <laughs> Я написала так. Короче, мій нік можете брати, зараз вам покажу. Оно де. Рот, нижнє подчеркивание 5219. Можете закрінчотить, можете ще. Я почекаю. Так, якщо все, то добре. Ну, коротше, ми зараз, наверное, будемо просто давай посидимо тут. Коротше, едіт хто зробить мені. Ось так. Коротше, якось ось такий. Тун-тун-тун. Не, подожди. Тун-тун. Та блін. Тун-тун-тун. Тун-тун. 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 Боже, я така ненормальна. Капец, что делать? Что делать? Ну, блин, что делать? Я... Все, класс, просто класс! Так, ну, я думаю, будемо знімати ще. А ви напишіть, кого ви дивитесь, кроме мене. В коментарі. Мне буде интересно. Блин, моя Маша, моя сестра. Ну, да що ти, блин, либися, ну, вона валяється, якщо ви не бачили. Короче. <clears throat> Ну, бачите, який він красивенький епік. Ножик. Ну, у мене не дуже красивий. Я хочу з кимось. Давай за цим. Блін, мені треба п'ятий уровень. Ну, все, мені треба чекати п'ятого уровня. Зараз надо последний раз познімати. И все. Нет, боже, познимать, поиграть. И все. И я буду трейдиться з кимось. Мені все одно, що вони мені дадуть. Даже якусь мелочь, мені все одно. Я за це буду дуже рада. Того що, як його? У мене не жодного скіна на ножик. Или на пест. Воно. Ну, у мене прям ні жодного. Можу вам показати. Ну, я не знаю, як показати. А, точно, боже, боже. Ну, коротше, ось сюди. Ось так, дивіться. Ось сюди. Ой, хто там? Хто там? Нет! Нет! Ну, коротше, ви поняли. У мене ніякого п'ятого уровня не буде. Ну, мені ще давай трошки поснімаю. І все. Ну, коротше. Що тут запишу? За км. Боже. Я їх не понимаю. Вообще. Ну, блін, а ну коли я хочу вже трейд, в мене тільки 4, четвертий уровень. Я вже хочу. Як його? Боже. Ну, ви поняли, трейдиться. Я вам казала. Ну, я казала, типу, поіграю, в мене вже буде, а в мене не буде. Блін, я знімаю. Я знімаю. Тут, тут, тут. Ну, окей. Окей, поки. А, подожди! А, я не успела, короче. Будемо уже скоро прощатися, наверное. Оце в мене буде зараз остання катка. Якщо я там не буду мардером, то я виходжу. У того ж, блін, я хочу не мардером бути, а. Ні, боже, я не хочу обычным чоловіком, а хочу просто. Ну, блін. Или мардером, шерифом, але мені мардером більше грається. Нормальніше того, що мені шериф не дуже нравится. А так мені нравится все.
А мне нравится, что я всегда невиновный человек. Да, я знаю, что я всегда невиновный человек. Я невиновный. Я невиновный был каждый раз. Прикиньте, если буду снимать, я буду невиновный. Невиновный. Це буде просто капець. Если честно, це буде капець. Ну, серйозно, ну блін. Ну це нічого. Нічого. Того що. Ну, блін. О, що це? А, це я вже бачила. Якась фігня. Ну, коли буде катка, чи мене залагало? Не кажіть, що мене залагало. Та мене залагало, походу. Так. А ні, мене не залагало. Ну, зато. Скільки там вже время? Уже скоро будемо прощатися. Блін. А коли уже? А, все. Зараз последня катка і все. Я прощаюся з вами. Да, прощаюся. Ну, не переживайте, сьогодні ще буде якесь відео і все. Завтра може, а післязавтра не знаю. То що мені в школу треба. Може десь в. Завтра може десь в 16:00. Не знаю. Ні, просто я зараз в Чехії, по-вашому це 17. Ні, може. Завтра по-вашому в 17:00, а по-моєму в 16 з чимось. Ну все, я виходжу. Всім пока, ребятки. Ми зараз будемо виходити. І так, зробимо. І всім пока. Сьогодні, може, буду ще щось знімати. Всім пока.